Доброго вечора. Розказуйте, що з вами не так. Що вас турбує? Чому ви такі сумні?
Доброго дня, лікарю. Е, мені дуже сильно погано. Я відчуваю, що я втрачаю смак до життя, я не можу спати, їсти, я не насолоджуюсь моментами щастя. Розумієте?
Дуже, дуже цікаво, дуже цікаво.
Я нічого не відчуваю взагалі, ні любові, ні жалю. Мені дуже сильно погано.
Дуже добре. Ви молодець.
Ем, ви мене слухаєте?
Е, да, я вас слухаю, я вас слухаю.
Також додаткова параноя, я, здається, за мною хтось стежить постійно, і він схожий на вас.
Почали розуміти. Ви були занадто сумні, подавлені. Тому ми вирішили вдатися до крайніх мір.
Я іду звідси. <laughs>
Так, звичайно, ви можете піти в будь-який момент. Вас тут ніхто не тримає. А, крім мене.
Все, я передумав. Я передумав. Я передумав.
Заспокойтесь. Просто заспокойтесь. У мене дещо для вас є. І вам це сподобається. Будь ласка, зробіть ковток, розслабтесь.
М, дякую. Дуже смачне пиво, до речі. Нефільтроване, яке люблю, легеньке, з приємною невеличкою гірчинкою, але не дуже сильною. Відчуваються хмелеві приємні нотки. Також відчувається невеличка приємна солодковатість та цитрусові невеличкі нотки. Дуже приємно. Приємно п'ється. Ах, насичене. Вау, ви мене вилікували, доктор, я вам дуже вдячний. Я ні на секунду не сумнівався у вашій професійності. Дійсно хороше пиво. Дякую.
А поки ми не пішли на крайні міри до вас, я вам рекомендую скуштувати нову серію від Озерної.